Шановні колеги, дорогі друзі, гості, вже майже два з половиною роки триває російська агресія проти нашої країни. Ця агресія забрала десятки тисяч, а може й сотні тисяч життів як військових, так і мирних громадян. Ми маємо можливість сьогодні тут навчатися, працювати, організовувати заходи завдяки тому, що на фронті героїчно борються наші військові. Вшануємо пам'ять тих, хто загинули внаслідок російської агресії, наших військових, наших мирних громадян хвилиною мовчання. Проект «Невидані дипломи» був започаткований для того, щоб ознайомити, е, е, ознайомити громадян інших країн е, з тим, що у нас йде війна, щоб нагадувати постійно про це, е, щоб е, нагадувати про те, що Україна несе жертви заради миру на всій планеті, і Україна захищає собою і Європу, і інші країни. Команда, яка організувала цей проект, представила цю виставку за два роки більш ніж у тридцяти країнах усіх континентів. Відбулося більше двохсот п'ятдесяти виставок, і які Побачили і відвідали особи високоповажні, такі як прем'єр-міністр колишньої Великої Британії, прем'єр-міністр Канади, прем'єр-міністр Норвегії. Ця виставка мала доволі таки великий резонанс у всьому світі. У деяких університетах України також ця виставка представлена, зокрема і в Хмельницькому національному університеті. Представлення цієї виставки, зокрема, відбувається завдяки громадській організації InSource, яка ось привезла нам ці дипломи невидані. Ну, для чого ця виставка? Для того, щоб нагадати всім нам, що серед захисників нашої країни є і студенти. Їх тут представлено невидані дипломи сорока двох студентів, серед яких і двоє наших студентів. Це Дмитро Крамар і Інна Нявкевич.